Вітаю! Так хочеться зігріти руки об тепле, м'яке тільце кошеняті, що пропоную намалювати нам з вами їх багато на однієму аркуші. Отже, для нашої роботи сьогодні я обрала папір, пастелі, пластилін та чорний маркер. Отже, намалюємо 6 котиків різнокольорових, пухнастих та неймовірно гарних. Розпочнемо з рожевого. Ось я візьму рожеву пастель і з цього куточка намалюю котика. Так, голова котика відділяю на аркуші і замальовую. Так. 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 Тепер відкладаю пастель, пальцем затушовую, щоб був весь, і розмазую, щоб був пухнастий. Так, далі, що у нас буде мордочка ось так, то вушка у нас будуть ось так в котика. Так, залишаємо серединку вушка. Так, і знову пальцем розтираю. Так, є у нас один котик. Далі беру блакитний і малюю ось тут голову котика. І так само затушовую. Пастель у мене суха, так, тому що є ще воскова, жирна, це в мене суха пастель. Знову вушка. Два. Залишаємо серединку вушка білим, потім його іншим кольором замалюємо. І знову пальцем розтушовуємо. Так, вушка проходимо і робимо лахматик. Здмухуємо. Два. Так, далі я беру фіолетовий, перегортаю. Ось тут в мене буде фіолетове кошеня. Так, малювала голову, затушовую. Ви можете обирати такі кольори, які вам більше підходять і подобаються. Так, вушка.
Так, намальовуємо вушка і знову ж пальцем розтушовуємо. Суха пастель дуже гарно тушується. От, і по краю робимо шерстку. Так, 1, 2, 3. І ще у нас 1, 2, 3, лізе 3 інших котики. Я беру синю пастель, синього кольору. І ось тут в мене буде виглядати голова. От як бачите, якщо сильно натиснути, то пастель лопає. Я тисну сильніше для того, щоб вам було краще видно, воно було яскраво. О. Так, і затушовуємо повністю. Що? Малюємо вушка. Трикутні два котячі вушка. Так, знову пальцем розтушовуємо. Так, робимо шерстку в різні сторони. От, і здмухуємо ту пастель, яка нам відкололася. Далі пропоную взяти такий цікавий рожевий, рожево-фіолетовий колір, перегортаємо. І ось тут в мене буде виглядати котик такого кольору. Вушка зайшли за вушка. Так, не малюємо одні по одних. Так, і знову замальовуємо. Тепер затушовуємо, пам'ятаєте? Так, по краю вушка. І порахуємо, скільки у нас з вами котиків. 1, 2, 3, 4, 5. І у нас є ще місце на салатового котика. Беру я салатовий пастель салатову, так, замальовую мордочку повністю котику і роблю вушка. Так, він ззаду буде у нас виглядати. Угу. І знову пальцем затушовую. Так. Вушка. О, тепер, як бачите, ось мій палець, який ми тушували, він брудний. Його можна витерти в вологу серветку і працювати далі. І легенько струшуємо зайве. Тепер нам треба на цих прекрасних мордочках зробити самі мордочки. Я використаю пластилін, у мене ось помаранчевий для носиків. Відкриваю. Так, щіпну, скільки мені треба. І тоді так, роблю кульку. Так, білим пластиліном ми робимо очки, кульки. Так, дві одинакових кульки. І де очки, ми їх приклеюємо. Так, далі. І так кожному котику. Так, далі. От. Пластилін можна використовувати різний, тому дивіться, який вам зручніше, головне, щоб він був приємний вам в руках і ви могли ним працювати. Так, фіолетовому зробимо два очка. Угу. О. Так. І залишилось у нас ще два котики. Тому ми розминаємо пластилін. Це дуже гарно для розвитку наших рук. Ця вправа. Дрібні робимо кульки. Із цих кульок у нас виходять очки. І от у нас залишився ще один котик, кому ми зараз зробимо теж очки. Скручуємо і приклеюємо.
Тому вони у нас виходять об'ємні. От на нашому аркуші. От, так, хто догори ногами з наших котиків, хто до нас, вони як заглядають, ніби до нас зверху чи знизу, як нам видніше. Так, тепер беремо ми з вами маркер, так, і малюємо зрачочки на очках. Так, от. Так, і наші котики вже на нас будуть дивитися. Так. Можна взяти більший маркер, у мене тонкий. Так. Знову ж таки, робимо кожному котику зрачки на очках. Вони вважалися живими. Так. І тепер нам треба носики. Ми з вами для носиків візьмемо помаранчевий пастель. Так, критку. Між очками трошки нижче намалюємо носики всім. Так. Зайве здмухуємо і будемо малювати з вами мордочки, так, війки і вусика. Так, мордочка, війка. Так, повертаємо. Тут є носик, далі мордочка, війки. Так само всім іншим котикам. Так. І залишився ще один. Так.
От, і у нас з вами ось така котяча компанія. І ось такі малюнки піднімають настрій художникам, які вміють творити і не бояться взятися за будь-який матеріал. Отже, ми з вами сьогодні використали папір, пастелі, так, сухі пастелі, пальці для нашої роботи, пластилін і маркер для промальовки. Отже, Мяу компанія бажає вам всім гарного дня. Пробуйте малювати, пробуйте який на дотик пастелі, і нехай ваш настрій буде завжди гарним. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.